Мене звати Макс Лисак, я є співзасновником ed-tech стартапу Mate academy. Це освітній проект, ми навчаємо людей ай ті-спеціальностям. У нас цікава бізнес-модель, ми навчаємо людей безкоштовно. Коли вони отримують свою роботу в ай ті, пройшовши навчання, вони сплачують нам відсоток від своєї заробітної плати. Станом на сьогодні ми працевлаштували більше ніж три з половиною тисячі людей, починаючи з дати створення компанії з дві тисячі п'ятнадцятого року. Але ми кратно ростемо, відповідно, кожен наступний рік ми влаштовуємо більше, ніж за всі попередні роки. В компанії я займаюся маркетингом, продажами та рекрутингом. Найбільше досягнення, що ми, незважаючи на складну ситуацію, продовжуємо зростати, незважаючи там ні на що, ні на те, що людей забирають на фронт, ні на те, що складно на ринку працевлаштування. Ми далі зростаємо і кожного місяця влаштовуємо більше ста людей. У нас фактично кожного дня календарного від двох до чотирьох випускників знаходять роботу. Ми масштабували нашу модель на кілька географій. Загалом ми пробували в дуже багатьох країнах. Ми пробували Індія, Штати, в багатьох країнах Європи. Багато наробили помилок, але десь вийшло. І вийшло в нас зараз в Польщі і в Бразилії. Тому зараз у нас повноцінні operations працюють в Україні, Польщі і Бразилії. Виклики змінюються кожного кварталу, вони інші. На початку війни це там ключові люди пішли на фронт, і було складно. Потім відключення і навчальний процес страждав, тому що ні студенти, ні ми не могли нормально працювати через збої з електроенергією. Потім складно було сетапити офіси в інших країнах з обмеженням по виїзду з країни. Ну, напевно, найбільший виклик станом на сьогодні – це все-таки складний глобальний ринок з працевлаштування в tech. Треба, щоб сьогодні влаштовувати ту кількість людей, які ми влаштовуємо, треба прикладати в два рази більше зусиль, ніж це було там в двадцять першому році. Це загалом непередбачуваність економічна світова. В Штатах, в великих компаніях відбувається багато лейофів, людей звільняють, на ринок виходять десятки тисяч людей. Люди всі в очікуванні рецесії, вони не масштабують свої відділи, вони економлять кошти і в першу чергу страждають там офшор офіси, люди, які не в складі команди, і ар енд ді, типу розвиток майб-, чогось на майбутнє. Відповідно, через це глобально менше замовлень відбувається, і через це компанії, зокрема, менше наймають з, як з Індії, з Латинської Америки, так і з Східної Європи. І це відчувається в Україні. Через це, через цей весь ланцюжок подій, українські великі компанії менше наймають, тому їм тяжче отримати замовлення. І ще накладається на це фактор війни, коли великих замовників, замовників згідно їхніх політик їм складно сюди віддавати контракти. Відповідно, що сталося зараз на ринку, великі компанії майже зупинили найм. І фактично ми зараз зростаємо за рахунок працевлаштування людей в маленькі продуктові компанії, там, де відбувається найм. Так. Точно стало складніше, це правда. Зусиль треба прикладати в рази більше, щоб це зробити. Але попри це все, в нас щодня від двох до чотирьох людей отримують роботу в ай ті. сто двадцять людей в місяць.
Випускників Mate влаштовуються, то це реально, це показує, що це реально. Для цього що потрібно? Прокачувати рівень англійської і просто багато працювати. З Mate Academy це можна зробити без особливого ризику для себе, тому що ти можеш навчатися безкоштовно і платити після працевлаштування. Я дякую, мені приємно бути частиною цього, цієї спільноти. Загалом я дуже спокійно відношусь до зовнішніх нагород. Значно важливіше, який вплив ти робиш, як росте твій бізнес, скільки людям він дає роботу, ніж зовнішні нагороди. Але мені приємно, я був учасником першої програми з інновацій та підприємництва. Я думаю, що там без неї я би був би, напевно, не там, де я є зараз, тому я вдячний за це. Якщо бути супер відвертим, то перші роки я був дуже активним і спілкувався. Але десь дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого року я прийняв рішення, що я від, відсікаю себе від будь-якого зовнішнього спілкування і просто сідаю і роблю роботу. Я останні п'ять років не дуже брав е, участь в цьому всьому, тому що треба було просто... Це був такий період, коли треба було сісти, закопатися в ноутбук і просто працювати і робити свою роботу, щоб зростати. Е, але да, зараз трошки більше з'явилося часу, тому, напевно, можна наздоганяти. Я думаю, що бізнес-школа і ця програма кожному дала щось інше, в залежності від його бекграунду і стартової позиції. Особисто для мене найбільший вплив програми було те, що я познайомився з людьми, які в результаті стали моїми рольовими моделями новими. І я просто бачив людей, і я подумав, я хочу бути такими, як вони. І я думаю, що це для мене було найважливіше. Мені теж тяжко давати якісь універсальні поради, тому що в кожного свій шлях і в кожного інші стартові позиції. Загалом, якщо у вас є можливість і час, це дуже класний досвід. Всі мої одногрупники, з якими я спілкуюся, кажуть, що вони не шкодують і дуже радіють, що вони отримали цей досвід. Тому, якщо є час, можливість. Я думаю, що ми насправді щасливі, що є такий формат у Львові. Ти можеш навчатися в Україні, отримати world-class освіту і не їхати кудись за кордон, тому це круто.